Угу. Отак, Яночка, будь ласка. Отак. Ага.
Трясці. Та в чому ж справа? Слухай, а що це ти з затехою? Де твій EDK?
О. А, до речі, я віддав його Сергію на загострення. Пішли, заберемо? Пішли, пішли.
Ну, пішли. Потім закінчиш.
Яночка, дякую дуже, дуже дякую. З нас зйомка ще одна. Серега! Серега! Що там мій EDK загострив?
Бляха-муха.
Ти що зробив, паразит? Це що таке?
Андрюх, щось так модно.
Тебе що, Русік вкусив? Капець. Серег, він же тільки з лікарняного вийшов. Ну нащо ти так?
Ну, доведеться тобі самому знімати цей тиждень на кишеню.
Ні, тільки не цього разу. Ендрю, а ну вставай! Вставай, годі валяти дурня! Вставай давай! Це вже тиждень пройшов? Я в шоці.
Угу, навіть трошки більше. Давненько у нас не скидували.
Угу. І кожного разу це якось раптово відбувається.
Дочекались, народ. Нарешті вони приїхали. Ти два взяв?
Так, <laughs> цілу купу ножів взяв. У нас якийсь тиждень Золінгена.
Золінгена, який радує.
Так.
Але ходили ми все життя з EDK, а цього тижня з DTK. <laughs>
І що, ти коли падав в шоці від загострення, не забився головою?
Не забився, я навіть коли впав, подумав, як класно він буде проникати в щось м'якеньке. І він мене не підкачав, бо вперше, коли я щось цим вістрям проколов, я такий: вау, це ж мілітарі, отой шалений хірургічний укол. Ну і так воно було. А потім уже балувався з всякими коробочками, пакунками, блістерами. Ну, побачите, я думаю, тут зараз.
Не знаю, я зустрів цей ніж трохи з кислою пикою. От, ну, розумієш,
Ну, звісно, от BOKER Золінген, який нас радує класними ножами останнім часом. З купи, купи профілів, другим ви вирішили зробити на літньому EDC ножі Modify.
американський танто. Знаю, я взагалі не фанат куцих тантоїдів.
Ну, це логічно, правда?
От в моєму розумінні ніж танто, він має бути таким от замашним, розумієш? Це має бути ножик такого собі капотно-кавунного формату. А коли це такий маленький американський танто, яким навіть харакірі нормально не зробиш, то от десь всередині мене тихенько плаче маленький самурай.
Угу.
<laughs> От, і я досить холодно його сприйняв, якось відразу вчепив собі отак от просто на сумку.
І навіть перший час, перші дні на мишу носив з собою еспаду. Ну, знаєш, коли в тебе по ножовій темі вже трохи свистить фляга, ти носиш один ніж, бо він гарний, і він відлякує злих духів, а другий ніж як експериментальний. Тому що, знаєш, є перевірені варіанти, є ножі, на які ти можеш покластися, то от ти вже з ним як зрісся немовби. А є от щось новеньке, що потрібно потестити, в чому ти от перші декілька днів можеш бути невпевнений. От і в моєму випадку так і сталося.
Але, слухай, давай почнемо з того, що ці ножі об'єднує. Це руків'я, кліпса, носіння та ергономіка, тому що тут-то у нас пробіг великий, а руків'я у нас однакові, правильно?
Я щось дивлюся, не можу зрозуміти, дістав EDK з сумки, а там...
А там народилась кулька?
<laughs> А там якась шротина одиничка.
Ой, блін.
Ну,
<laughs> Шротину?
я вже викинув її потім.
<laughs> Окей, шротина там впала.
Ну, які часи, таке і EDC.
Давай скажемо про... Скажи ти щось про руків'я.
Що? Руків'я в цілому мені подобається. Воно грамотно зроблено, воно ергономічне. Можливо, хтось буде закидати, що воно якесь дешевеньке, там, з ФРН, але, вибачте, мова йде, в принципі, про найдешевший ніж з Магнаката.
Угу.
Ну, зараз з'явилися ще дешевші, але в цілому, ну, 5 тисяч гривень, вибачте, класно затермічений Магнакат, зроблено все це в місті Золінген. Він мав би бути на чомусь, так би мовити, непреміальний.
Угу.
От в даному випадку маємо руків'я з армованого нейлону, досить простенький матеріал, але водночас тим, ну, я б не сказав, що він має якісь суттєві мінуси. Він не боїться вологи, не боїться взагалі якогось зовнішнього впливу. І тут насічка досить грамотна, ти розумієш?
Ну, взагалі, я захвати хотів би похвалити цю ергономіку, тому що в комбінації з клинком тут досить багато реалізовано вдалих хватів зручних.
Ну, тут надихали спайдерківською геометрією, мені здається.
Ну так.
І в цілому, в такому форматі, в EDC-шному, це непогано. Він класно лежить в руках.
Так.
Коли ти впираєшся великим пальцем от, в горбик оцей, от таке відчуття, що ти якусь грамотну спайдерку тримаєш.
Угу. Та і з виносом пальця він зручно лежить. Угу.
А не всі спайдерки тримаються, ну, зручно, розумієш.
Угу. Абсолютно, абсолютно. Щодо кліпси, друзі, тут маємо перепросити вас, тому що ми всі стали ланками одного оманливого ланцюга, тому що, ну, мали приїхати кліпси вже штамповані, але все ще вони дротяні.
Ну,
І я, до речі, так і не зрозумів, чи це BOKER Solingen відкотилися назад, чи це просто вони нам прислали не штамповані, а дротяні.
дивіться, друзі, ми вам сказали ту інформацію, яку нам перед цим сказали люди, які займаються закупівлею.
Абсолютно.
Відповідно, вони цю інформацію не придумали, а передали нам від постачальника. То, відповідно, хтось десь, ну, поза межами офісу ібіс переплутав, мабуть.
Знову отримує по своїй наїденій бюргерській пиці.
100%.
Скоріш за все.
100%. Кліпса загалом дротяна в другій поставці, і ми коли знімали перше враження на ці ножі, саме те перше-перше враження, після якого ми побігли їх купувати, ми сказали, що от, ну, знайдіть в ньому якісь мінуси. І багато хто писав, що мінус – це дротяна кліпса, тому що вона сама по собі на любителя, а в випадку з EDK і DTK вона є досить тугою, справді.
Угу.
Але водночас тим я б не сказав, що вона псує тканину. Так, вона туга, вона Чіпляється на тканину, прямо як якась прищепочка. Ти це відчуваєш, коли ти садиш ніж на сумку чи на кишеню, що він з таким зусиллям. Знімається вона теж з відчутним зусиллям. Але водночас тим це дозволяє тобі носити на тоненькій тканині, а влітку ми часто ходимо на якихось витончених, не знаю, там штанах чи шортах, без грубих якихось тканин, без посилених кишеней.
Угу. Це логічно. І спокійно лазити на карачках в кущах.
І так, якщо ви любите лазити влітку на вкарачках по кущах, можете не боятися, що цей ніж якось там непомітно для вас втіче з кишені і загубиться. Такого не буде. Я його носив тиждень таким чином на EDC сумці. Це було, ну, по суті, відкрите носіння. І з цього впливає ще один плюс цього ножа. Він, ну, виглядає як мирний EDC-шник. В ньому немає якогось занадто брутального такого, знаєш, злого зовнішнього вигляду, за який тебе хотілося б, не знаю, закути в кайданки.
Угу. Так. Але будьте готові, що всі оці три стадії зовнішнього вигляду ваш ніж дуже швидко пройде. Від чорного до ось такого, як у мене, і нарешті до такого, як у Гріші. Тому що...
Це мій EDK, і мене дістало те, що він просто...
Так.
Він спочатку був пошарпаний, такий як далматинець. От, і врешті-решт я просто взяв 5 копійок і обдер його, навіть не знімаючи. А, ні, знімав. Точно, знімав цю кліпсу. <laughs> Потім ставив на місце.
Ну так. А ну, шарпа, ви розумієте, не може бути не пошарпаної кліпси, тому буде поки що так.
Знову жарт про пошарпаний ніж.
Окей, про це сказали.
Що по
По механіці.
механіці? Ну, вроді все нормально.
По механіці на EDK у мене було все добре. Після того, як я його перебрав, змастив, додав крапельку кондиціонера, він зовсім став супер м'який. А от мій DTK з коробочки трошечки при відкритті підлипав. І я вже такий думаю, блін, типу, ну, по суті, це друга ітерація, тому що спочатку у нас вийшов EDK, потім DTK.
Угу.
Думаю, це вони вже провтикали, коротше, механіку і щось з нею не так. Але походивши десь півтора-два дня, все стало на свої місця.
Скажи, у мене аналогічна історія. От він прям з коробки трошечки, якщо ти великим пальцем його так от хотів повільно відкрити, він наче підлипав в якомусь положенні, і він ледь не блокувався.
Угу. Угу.
Але з часом воно притерлося, і зараз він відкривається як із пайфліпом, так і інерційно, і великим пальцем, як хочеш, взагалі жодних проблем. Тут підшипники, вони, здається, дешевенькі, сталеві всередині.
Так.
Ну, але ж якби такий прайс із Золінгена диктує певні обмеження по преміальним різним компонентам.
І ми знову повертаємося до історії, що тут якийсь технічний фіксатор з таймером стоїть, з маленьким будильничком.
Так, аномальна історія. Я свій ніж тривалий час не міг розібрати. Ну, тут два шліца, і з обох боків викрутками пробували розкрутити, ну от не вдається і все.
Аналогічно.
Просто якийсь злющий червоний фіксатор, залитий в осьовому, і я свій навіть гострив, не розбираючи. Так, є певний момент, коли гостриш EDK і DTK, не розбираючи, просто затискаючи таким чином зібраний ножик в затискачах, ти не можеш каменем пройти в самий от кінець, туди ріжучі крайки ближче до осьового.
Угу.
Тобто те там, в залежності від кута загострення і позиціонування ножа, буде від 1 до 2-3 мм непроточеної ріжучої крайки. Але з часом цей фіксатор різьби якимось магічним чином зникає, і ти просто береш там ну, не знаю, через місяць свій ніж і просто однією викруткою відкручуєш так, наче його там і не було.
Так.
Це якась магія.
Так, абсолютно, у мене так само було.
І в мене, і в Ендрю так от сталося.
І, по суті, те саме було і з підлипанням, тільки тут будильничок був набагато менший.
Коротший, так.
<laughs> Він десь на півтора дня був розрахований. Тепер все працює добре. Так, оператор зробив мені зауваження, що у мене брудні клинки, але ж вони робочі, вибачте, я ними працював. Так що все нормально. Але для естетики спеціально ми протерли, щоб вам так не крутило очі.
Ви цього навіть не помітили.
На думку нашого оператора. <laughs> Окей, по функціоналу. Ти знаєш, що купував його з думкою, крім нашого суперзахвату, я відразу думав про ось таке парування. Тобто Бронко Шарпович.
Ну, Ендрю не може не думати про парування.
<laughs> Так. Бронко Шарпович для важких і інших робіт універсальних. А ось цього малюка я брав в першу чергу під щось м'якеньке і харчове.
BOKER Ендрю Кей.
<laughs>
BOKER Шарпович і BOKER Ендрю Кей.
Так. І, виходячи з цього, мені в якийсь момент стало цікаво, блін, я то брав його під ковбаску, а що він по дереву може?
Угу.
От якщо нема у вас Бронко Шарповича ідеального, якщо ви не встигли, от там скільки штук 100 проїхало, ну не встигнете ви всі купити.
І що він? Є. Так от, як я, наприклад.
Так. От, що по дереву? І треба похвалити, не знаю, як твоя версія, але моя версія була значно краще загострена по заводу, ніж це було у випадку з EDK, який був тупим.
В мене аналогічно. Обидва ножа були паршиво загострені по заводу, і обидва довелось перегострювати.
Угу. Дерев'яшку гриз він непогано, можна подлупитись, а також можна попрацювати як це українською, стамескою.
Да, типу стамеска.
Типу стамескою по деревині, і я для себе так склав. Так, оце у нас продуктово м'якоробітний ніж. М'якоробітний, класно, заносимо в наш.
На фоні інших твоїх цитат це навіть досить лайтово якось.
З ручною роботою до поверхні, то це у нас такий більш технічний для людей, які там працюють в технічній сфері, тобто прокол і плюс контрольований різ прямими крайками більш зручний. Я б так би охарактеризував би, можливо, цей ніж. Тому що оцінювати його як тактичний, ну ти правий, ну це ж юний куций хобіт в порівнянні з чимось колдстілівським. У мене одна тільки думка, що це компанія Fox позвонила в BOKER по старій дружбі, сказала: ну, будь ласка, <laughs> не залишайте нас одних з нашим кором.
Тантокур.
<laughs> Зробіть щось.
Їх треба на вітрині поруч поставити.
Так.
І два ідеальних компаньйона просто.
Проте продукти ними різати, ну на поверхні так, будемо чесними, EDK зручніше. Але цілком для EDC-шних задач, для бутербродно-салатних можна обійтися. До дощечки, звісно, доведеться трошечки більше працювати отаким чином. Але і це буде не так зручно до дошки, але на руках все робиться не менш зручно, ніж EDK.
Я вам абсолютно чесно скажу, не як продавець, а як ножеман, що маючи в себе на стілажах от EDK Drop Point і величезний тантоїд від Cold Steel, мені було важко для себе спозиціонувати оцю штуку.
Угу.
І я просто пробував ним якось експериментувати. Певний час ходив, мені взагалі не цікаво було ним щось різати, а потім я вирішив його прогнати по своєму стандартному тесту і приготувати вечерю цим ножем.
Угу.
Я вирішив приготувати ним рамен на три особи. Ну, східна форма клинка, східна страва, все якби в балансі, знаєш.
Тим паче в рамені там нема чого різати, там залив кипятком, перемішав <laughs> DTK і нормально.
Там є що різати. Що ти хотів, щоб я тобі якісь там салати цим робив? Так, я свідомо вибрав страву, де треба мінімум чого нарізати. Мені просто не хотілося, щоб він провалив цей тест. Загалом за кілометр видно, що тут не закладали жодного кухонного функціоналу. Ну, от що на кухні робити цим ножем? Але він якось справився, уяви собі. Він різав м'ясо, там, цибулю.
Дивно, ніж і справився.
І так, заводське загострення мені взагалі не сподобалося, але тут, розумієш, він працював таким собі фронтальним різом, коли потрібно було якусь цибульку порізати, ти от працював короткою ріжучою крайкою.
Угу. Угу.
Коли потрібно було порізати філе відварене, то ти працював усією ріжучою крайкою і переважно зубом.
Зубом протягував, так?
І коли працюєш таким куцим тантом на досить високих спусках і працюєш, намагаєшся всією крайкою працювати, утворюється ефект набігаючого леза.
Угу. Угу.
Тобто рухом вперед і рухом назад ти дві гільйотини вперед-назад працюють.
Гільйотинка така в тебе. Угу.
І таким чином воно щось розрізає.
Угу.
Тобто, якщо ти з таким ножем опинився на кухні і більше там нічого немає, тобі потрібно щось приготувати, ти щось приготуєш.
Це еволюція ножемана називається.
Якось так.
<laughs>
Або це просто, знаєш, вже можливість виконувати будь-яку роботу будь-яким ножем, після того, як через твої руки пройшли тисячі цих ножів.
Ну, звісно.
По загостренню. Так як це тантоїд, я вирішив поекспериментувати, загострити ріжучі крайки в різні кути. Довшу крайку я загострив в 32 градуси, а коротшу в 40.
Угу. Угу. Угу.
Так як ближче до вістря у нас, умовно, там длубальна, як сказати, зона.
Зона. Угу.
Да. А там, де довша крайка, зона для більш такого ефективного розрізання.
Стамескова така, да.
І це одна з переваг танто клинка, що у тебе дві окремі крайки, які ти можеш швидко загострити у випадку з DTK в різні кути і мати, по суті, ну, можливо, з якоїсь точки зору універсальніший інструмент.
Угу.
Є тупіший кут, є гостріший, є різні сфери, де це можна застосувати.
Що може бути зручно якраз в технічних роботах.
Так, до того ж, я вирішив поекспериментувати з тривалістю загострення.
Угу.
Так як по заводу тут просто мікрофасочка, я б не сказав, що тут якийсь підвод, тут десь 50 градусів і реально такий мікрофасочка замість повноцінного підводу, то формувати на ньому свою ріжучу крайку досить швидко можна.
Угу.
Вирішив спробувати максимально швидко загострити цей ніж і вклався в 20 хвилин.
Магнакат 20 хвилин. На 62 року.
20 хвилин ельборами, уяви собі. Але ну, це не з ідеальною симетрією, це не з ідеальним перебиттям риски, але серветку він різав і папір, отак от, якщо заганяти, він розтинав навпіл.
Водночас тим я вирішив піти далі і поекспериментувати з максимальною гостротою, яку можна витягнути з цієї сталі.
Угу.
Подивившись огляд пана Віктора Мацекура, я згадав, що він мені розказував на майстер-класі, коли був у нас, і вирішив попробувати загострити EDK пана Жмурка в максимально, ну, наскільки це можна, щоб він був гострий.
Угу.
Я зрозумів, що з цією сталлю потрібно працювати максимально дрібнозернистим сетом каміння, тобто йти в сторону дрібних зерен.
Угу.
Якщо з усіх обдирочників брати максимально лайтовий, а з усіх фінішників брати от самий злющий. Якщо є 5 тисяч, беріть 5, якщо 10, то закінчуйте 10. Тобто камінь має бути найбільш от з усіх ваших фінішників самим дрібнозернистим. І провертати його, обертати, так би мовити, на фініші потрібно максимальну кількість разів. Я 40 разів повернув його, уяви собі. І після цього він, ну, таку вже дав мені фінішну гостроту, що ти буквально от доторкаєшся до волосинки на руці, ця волосинка таке враження, що на метр відлітає. Уяви собі.
Відлітає прямо до пана Жмурка в кабінет.
Так.
Так що тобі, так сказати, репутаційно на контент, щоб ти себе хвалив. Щоб я щоб був мокрий, то я б сфоткався, би сказав, що блядь, я хуй зачем.
Такий от короткий відгук по загостренню від Григорія Сої. От. Пан Олексій хотів розпустити целофашечку, розпустив, зробив харакірі бутилці отаким чином. Цілу дірку вирізав. Хоча він цього не хотів. Тепер тут міні-потоп. <laughs> От вам і магнакат. От вам і 5000-ний ельбор.
Дякую.
І це без жодних паст, без доводки на фініші. Беріть на озброєння, користуйтесь. Якщо потрібно витиснути максимум гостроти, робіть саме так.
Друзі, всі технарі, приходьте за DTK, всі, як це називається, хто не технарі?
Гуманітарії.
Гуманітарії, так. <laughs> Бачу, гуманітарій забув, що він гуманітарій.
Це для них характерно.
Приходьте за EDK. <laughs> Таке буває. Друзі, не так багато, багато по передзамовленню забрали. Хто ще не встиг, ми підвезли для вас промокоди внизу під цим відео.
А ще ми підвезли цілий вагон доступних бокерів із Золінгена, з Магнаката.
До речі, друзі, зараз...
Від 4000 гривень.
Так, до речі, друзі, зараз стоїть питання по ексклюзивному варіанту оцих чудових ножів. І, можливо, ми не обіцяємо поки що, щоб не вийшло як з кліпсами.
Угу.
У нас рано чи пізно з'являться цікаві ексклюзивні моделі.
Так, спрінтран. Гостра каша. Але ми вам цього не казали про всяк випадок. Так, все, будемо прощатися, бо якось довго.
Так.
З вами Ендрю Шарп, Григорій Соя, ТНК.
Григорій Соя. Я пам'ятаю, як тебе звати, на що ти повторив?
Та ти ж гуманітарій, ти забув.
Все, тиждень на кишені, до зустрічі.